Коли я був дитиною, у мене була молодша сестра Софійка. Вона була на 2 роки молодша за мене і мала одну дивну звичку. Щоранку, коли ми сідали снідати, вона починала розповідати сни. Не просто короткі уривки, як більшість людей. Вона описувала їх так детально, що іноді мені здавалося, ніби вона справді там побувала. Її очі світилися, голос тремтів від емоцій, і навіть мама завмирала, слухаючи. «Уявляєш, – говорила Софійка, – цієї ночі я бігала по луках, які сяяли, немов зроблені з кольорового скла. І там були птахи, схожі на світлі кулі. Вони співали пісні, яких я ніколи не чула раніше. Я лише сміявся. «Це ж просто сон, немає справжніх птахів із куль», – казав я, намазуючи масло на хліб. Але вона вперто хитала головою. «Ні, це не просто сон, вони справжні, і я знаю, що одного дня ти побачиш їх сам». Я крутив пальцем біля скроні, показуючи мамі, що сестра вигадує дурниці. Мама ж тільки усміхалася і казала: «У кожного свої сни». Але в глибині душі мене це трохи непокоїло. Адже Софійчині сни були занадто яскравими, занадто живими. Іноді вона навіть знала речі, які ніхто їй не розповідав. А потім сталося те, що змінило мою думку назавжди. Це сталося однієї літньої ночі. Повітря було спекотне, і я довго не міг заснути. Вікно було відчинене, і з вулиці долинав запах липи та тихе сюрчання коників. Я крутився в ліжку, намагаючись заснути, коли раптом почув тихий шепіт. «Ти не спиш?» То була Софійка. Вона стояла біля мого ліжка у своїй білій нічній сорочці з розкуйовдженим волоссям і великими очима, які світилися в темряві. «Ні», – буркнув я. «Що тобі треба?» Вона нахилилась і прошепотіла. «Ходімо, сьогодні я покажу тобі, що сни справжні». Я хотів відмахнутися, хотів сказати, що це дурня, але в її голосі було щось таке невідворотне. Тому я встав і тихо пішов за нею.
Ми босоніж пробралися на балкон. Софійка зупинилась і вказала на небо. Воно було вкрите зорями, а місяць світив так яскраво, що видно було кожну травинку на подвір'ї. «Заплющ очі», – сказала вона. «Для чого?» «Просто зроби це». Я зітхнув і послухався. А тепер уяви, що ми йдемо не по балкону, а по стежці, яка веде просто вгору до місяця. Уяви, що наші ноги торкаються світла, як хмаринки. Її голос був тихим, але впевненим, і чим довше я слухав, тим більше мені здавалося, що я справді кудись іду. Вітер торкався щік, наче ми піднімалися вище. Я розплющив очі і завмер. Ми більше не стояли на балконі. Під ногами була прозора стежка зі світла, яка тяглася вгору крізь зоряне небо, а внизу далеко-далеко блимали дахи нашого міста. Софійка усміхалася. «Ну що, тепер ти віриш?» Ми йшли тією дивною стежкою, яка сяяла під ногами, ніби зроблена з місячних променів. Вона була м'яка й тепла, немов шовк. Навколо розкривалося небо, усіяне зірками, і здавалося, що кожна з них шепоче щось своє. «Це й є сон?» – спитав я, намагаючись не озиратися вниз, де чорніла безодня. «Це двері до сну», – відповіла Софійка. «Далі побачиш». Крок за кроком ми піднімалися все вище, аж доки не опинилися перед дивним сяючим колом у повітрі. Воно оберталося, ніби портал, і тихо дзижчало, як струна. «Ходімо», – сказала сестра і сміливо ступила вперед. Я хотів затримати її, але вона вже зникла у сяйві. У мене не залишалося вибору. Я вдихнув і ступив слідом. І враз опинився зовсім в іншому світі. Ми стояли серед величезного лугу, але трава була не зелена, а сяяла блакитним світлом, немов у ній жила електрика. У небі літали птахи, схожі на прозорі кулі, всередині яких сяяло маленьке сонце. Їхній спів звучав так гармонійно, що хотілося сміятися і плакати водночас. «Це вони», – сказала Софійка, – «птахи зі світла. Я ж казала, що вони справжні».
Я не міг вимовити й слова, усе довкола було надто реальним: запах солодкої трави, тепло вітру, відблиски на шкірі. Це не могло бути лише моєю уявою. Та раптом я помітив щось дивне. На краю лугу біля темного лісу стояла висока постать. Вона була тінню, без обличчя, але я відчував, що вона дивиться саме на нас. «Хто це?» – прошепотів я. Софійка нахмурилася. «Це той, хто не любить, коли ми приходимо сюди». Фігура поволі рушила з темного лісу до нас. Вона була вища за будь-яку людину, наче зітканий із туману силует. Коли вона рухалася, трава навколо гасла, і світляні птахи миттю розліталися, ніби відчували небезпеку. Я зробив крок назад, але Софійка міцно взяла мене за руку. «Не бійся», – прошепотіла вона. «Це вартовий снів». «Хто?» «Він охороняє цей світ. Він стежить, щоб ті, хто сюди потрапляє, знали – сни не іграшка». Тінь зупинилася за кілька кроків від нас. Хоч у неї не було обличчя, я відчував на собі її погляд, холодний і водночас серйозний. Голос пролунав одразу в голові. «Чому ви тут?» Я не знав, що сказати. Мене скував страх. Але Софійка вийшла вперед і відповіла. «Я хотіла показати братові, що сни справжні». Тінь мовчала. Потім її голос знову прозвучав. «Кожен, хто входить у світ снів, повинен щось залишити і щось забрати. Що ти принесеш у жертву, аби лишитися тут?» Серце калатало. «Ми не хочемо лишатися!» – вигукнув я. «Ми просто хотіли побачити». Тінь повернула голову до мене. «Тоді ви повинні забрати урок і пам'ятати його назавжди». Раптом навколо здійнявся вітер. Луг засвітився ще яскравіше, а птахи почали кружляти над нами, утворюючи сяючий купол. «Сни справжні», – пролунав голос. «Але справжні не тому, що вони тривають вічно. Справжні вони тому, що торкаються вашого серця, і те, чого ви навчитеся тут, залишиться з вами й у реальності». Я стиснув руку сестри. І в ту мить відчув, що слова вартового проникають глибоко в мене. Світляні птахи опустилися довкола нас, і їхній спів став тихим і лагідним, наче колискова. Трава під ногами світилася ще сильніше, і я відчув, що разом із сестрою стою в самому центрі чогось великого і важливого.
«Візьміть із собою лише те, що справді цінне», пролунало довкола. Я не розумів, що мається на увазі, але Софійка заплющила очі і прошепотіла: «Я беру віру. Бо тепер я знаю, що навіть тоді, коли мені ніхто не вірить, мої сни можуть бути правдою». Я подивився на неї і відчув, як усередині стискається щось тепле. Вона завжди була сміливішою за мене. Тоді я теж заплющив очі й промовив: «А я беру сміливість». Бо зрозумів, що навіть якщо боїшся, можна зробити крок уперед і побачити щось нове. Світ навколо засяяв, птахи піднялися в небо, трава засвітилася так яскраво, що аж сльози виступили на очах. А потім усе почало розчинятися. Луг зник, птахи згасли, і я відчув, що падаю кудись униз, у глибоку темряву. Я чув лише голос вартового. Сни справжні не тоді, коли вони тривають довго. Вони справжні тоді, коли змінюють тебе. І останнє, що я побачив перед пробудженням – усмішка Софійки.
Я прокинувся у своєму ліжку від сонячного проміння, що пробивалося крізь фіранки. Серце ще калатало, ніби я справді щойно повернувся з далекої подорожі. Поруч, у своєму ліжку, мирно спала Софійка. Я дивився на неї і не міг зрозуміти. Усе, що ми пережили, було лише моєю уявою, чи ми справді ходили тими сяючими луками. Але коли вона прокинулась, ми лише зустрілися поглядом, і більше не треба було слів. Вона знала, що я бачив те саме. З того дня я більше не насміхався з її снів. Я почав уважніше слухати, бо зрозумів, сни – це не просто картинки, які зникають вранці. Вони можуть бути дороговказами, вони можуть змінити людину. Минуло багато років, Софійки вже давно немає поруч. Вона поїхала жити в іншу країну. Але й досі, коли я заплющую очі, мені часом сняться ті самі сяючі птахи. І я пам'ятаю слова вартового: «Сни справжні тоді, коли змінюють тебе». Я й досі вірю у це, бо навіть у дорослому житті я часто згадую той перший крок на стежку зі світла.
Він навчив мене дивитися на світ інакше, з вірою, що навіть у темряві можна знайти дорогу до чогось прекрасного. І знаєте, що найдивніше? Часом мені здається, що і зараз, коли я розповідаю вам цю історію, хтось із вас завтра вранці прокинеться і побачить сон, який виявиться трішки більш справжнім, ніж зазвичай. Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.